А, добре, продовжуємо ми грати Mario Wonder. А, що ж, а, під час а, прямої трансляції, всім, до речі, привіт, е, хто буде в відеозапису це дивитися.
Мгм. Та.
Ми продовжуємо той стрім, на якому ми гусів пройшли, тому ми на... в захваті від тої гри будемо продовжувати грати Mario Wonder.
Маріо Вандер.
Так. Добре, я візьму Луї... Луїджі!
Ну, я тоді Дейзі. Бо я їх шиперю. <laughs>
Ого.
А що, Піч з Маріо, а Дейзі з Луїджі, що тут? Нормально.
Ну да. I'm the winner. Я просто хотів, щоб ти прифотошопила на наступних прев'юшках вже шляпи Луїджі.
Та мені що робити?
В смислі?
Як, як мені Дейзі прифотошопити? Хіба тільки.
Come on, ми ж фотошопили на Маріо Паті вроді.
Е, да, то я ж кажу, прийдеться фотошопити мені повністю її і своє лице тільки фотошопити.
Да.
І це тяжко.
А тут що?
Ого, не знаю. Що це таке? Хто це?
Колдун!
А! Ти! Дракотан. А, а, а! Що це таке?
Що він мути?
Я не знаю. А, а! Що це? А, це перехід на рівень.
Це, да, ще один рівень. Давай глянемо, чи ми вообще попроходили все, що могли.
Ну тут ще треба ще одну зернинку насінинку, чи як воно там називається.
Да. Отут в залі дві.
Ми тут, видно, чекаємо, ми ж тут. Да.
Ми раз... Ми тут були в залі?
Ми, ми пройшли, але чому не. Ми нічого не отримали з цього, щось не можу поняти.
А, я матіті!
Четверта сложність?
Прих-прих.
Ти що?
Прих-прих-прих.
А ми хіба тут не проходимо?
Ні, це інше щось.
<laughs>
А, я поняв.
Ва.
А, походу, це... М, там, де нам прийдеться пригати. Тупо пригати. Так.
Треба цю брати.
Зайти ми сюди не можемо.
Боже. А, це з розряду тої самої фігнюші.
Да, під музику воно буде появлятися, тому не відставай, будь ласка.
А!
Я поняв.
<laughs>
Бем.
О.
А, поняла?
Да, і тепер кінець чи що? А, може початок уже.
Ні, а, подивися, що там. Дякую. Я хотів подивитися, що там. Що ти виглядуєш там?
А, я поняла.
Коротше, ладно. Я так зрозумів, ми можемо безкінечно так от ходити.
Походу, що да. Ой.
Я поняв.
<laughs>
<laughs> Окей.
А тут просто кінець рівня, походу. Да.
Да, просто кінець рівня.
What?
Звідки ви тут?
Where you come from? Came.
А тут є якісь шняги?
Ну-ка.
Секретики?
Нема.
От зараза. Ну добре. Давай подивимося, чи зможемо ми взагалі це пройти.
А, ясно.
Ясно.
Це за все швидко, чесно тобі скажу.
Ясно, понятно. Да.
Для мене, по крайней мере.
Ну, в основному проблема в тому, що ми не ту штуку взяли, нам треба було шляпу взяти, яка як параплан.
Думаєш?
Не знаю. Чесно скажу. Клас. <laughs> Проходь. Ти майже справилась.
Понятно. Треба мені просто швидше було. Давай реально змінимо цю штуку. Можна якось поміняти вже?
Й- Мені щось кажеться, що ні. Ну зараз давай я гляну. А...
Вона в цих настройках.
Та ні, не можна.
Хм.
Тут же ж значки міняються.
Тоді покинути рівень і поміняти значок хіба.
Ладно. Ну давай. Все отримане на рівні буде втрачено.
Ми ще там нічого не отримали.
Але ми нічого і не отримали по факту. Просто, я не знаю, з аерошляпою, я думаю, буде легше.
Вона дуже, вона дуже, ота пригучка, типу, нас дуже підлітає вверх. Ми прям летимо, вмісто того, щоб пригати далі.
Ні, не те, що пригати далі, а вона просто за- занадто довго затримує вверху.
Да, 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 ти ж я про те кажу.
Вот, а це, знаєш, друге діло.
Вау!
Ага.
Клас. Мені на швидкість потрібно було нажимати.
Да, там просто вже почало швидше в
Ага.
кінці. <laughs>
Просто я думав, треба за тактом а, пригля... приглядувати. А тут якось зовсім не так.
Понятно. О!
Собака!
Майже!
Та я запнувся на одній із тій.
Да, бо вона застряла.
Да, застряг. Блін, я забув шляпу вмикати. Ця шляпа теж повільно робить.
Да, воно не дуже допомагає.
Клас.
Ага.
Ти теж так думала, да?
Я пере- <laughs> перебігла.
Я про це й кажу. Оп. Так. Та йокало мене!
Ой.
Досить за мною пригати. Як будто спецом.
Я не спеціально, чесно тобі кажу. Я думала, що вона зараз з'явиться, а вона не встигла до того, як я пригнула. Ага. Я поняла.
Та й... Фу.
Тобі одному буде легше проходити, <laughs> остав мене позаді.
Я... Ну, в принципі, коли життя не використовується, то в принципі... Я можу просто не думаючи бігти.
Ну да. Ага. Я не винна.
Молодець.
Я реально щось тупанула, чесно.
Тупо сходу.
А.
Клас. Настроїтись якось не можу, не знаю.
Тоже.
Якось... Трохи незвично просто. Такт якийсь незрозумілий.
Ой.
Ти пригаєш одразу за мною.
Та я не винна.
Якого беня?
Я не винна.
Ай.
А.
Ладно, давай просто завершимо цей рівень, ми вместе тупо не пройдемо.
Да, це затяжко, на самом деле. Пригай.
Ні!
Щось я голосно це зробила.
Почекай, ти серйозно? Я думав, нам хоч одну дадуть.
А, нам не дало нічого?
Вообще нічого.
От блін. Походу, треба все-таки до кінця дойти.
Угу. Ладно. Давай тоді спробуємо оцю от штуку.
Угу.
Тянись, перекладина.
А де там ці сімена? Я взагалі щось не розумію тоді.
Ми щось получали.
А.
Ні.
А це вже якісь друге, слухай.
Ну, так я за це й кажу. Я розовий!
Да. Ти бульбашки кидаєш.
Оп.
А, чекай, не тут ще, я тут ще.
Що ти там скользаєш?
Не знаю, що я скользую. Ти ж заліз, я не бачу, що я роблю.
Я не, я не за тебе. Оба!
О.
Погнали.
Оп.
Оп. Оба. Дивися, бо воно уходить і. <laughs>
Фух.
Оп.
Ой.
Є. Оп.
Ой.
Ой-ой, Настя, чекай. До мене! До... А, п-
А? Фух.
О, ти великою.
Так а я і так була велика.
Ні, просто ти впала в самий низ.
Так я ж... Що?
Спригуй.
Чпоньк. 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 Так. Оба.
А! Господи.
Давай вверх.
А!
Так. Коротше, йди до мене. Ура! Ось це підйом.
Угу.
А що ви кажете, пане Квіточка?
А, так. <laughs>
Єй! О!
А!
Бери!
А! А! Ой.
<laughs>
Я кажу бу! <laughs> Ой.
Так, я зроблю. Не, не рухайся, будь ласка. Я поняв.
Тікай. Хм.
Опа.
Хм. Ва. Ва.
Уа.
<laughs>
О!
Блін, він мене вцейкав.
А, не можна.
О, там твій цей, бач?
Да, Луїджі! I'm the winner! Оба.
Ага.
Клас. Оба! Ти вже маленька.
А.
Оп. Так, тікай звідти.
Ой.
От блін. Є.
Хм.
Оп, оп. Давай, давай, давай. Есть. Блін.
Що, ми мали на ньому пригнути? Чи що?
Тут не все так просто, Настя. А, я не знаю, чи я зможу...
А-ха-ха!
Чи я зможу його взяти. Просто, по ідеї, ми маємо жбурнути. Ні?
Угу. Ой! Я случайно. Я щось не поняла, чого я туди.
<laughs> Як завжди.
Ах, господи. Пу! Він каже пу. А!
А, я на пузирках можу херачитись.
Да, то ж ми... Я думала, ти знаєш.
Ні, я щось не збагнув цього. Так. Щось я не можу пригати на них. О, о!
О! Я поняла. Все, единственный варик, який я бачу.
Так.
Хм.
Клас.
Хе-хе.
Я не знаю, як це зробити.
Короче, прыгаем просто та й все.
А, а! Що там намутив?
Ти! Блін, ти мене чуть не вбив. О!
Так, а це ще що? Що це? Що відбувається?
Ух!
О! Капець.
Пригай далі.
А ти де? А, вот.
Ось.
Оп.
А? Цей чувак.
Там щось. Тя, ладно.
Ай, короче, да. Лови мене.
Ловлю.
Ага.
О! Де ти?
Я вже все, аля. А, а. Блін.
А! Зараза. Оба. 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 А, я поняв. Нам треба оці от, а, монетки. Поняла?
Да, мені оцю забрати треба. У мене там збоку вона.
Щас, бо... Щось я не можу зорієнтуватися ніяк. Так, внизу десь? Чи ж... Де вона?
А я не знаю. Ні, я вже забрала.
Ні, ще одна.
Ще одна, не знаю, може внизу. Я не бачила, чесно тобі скажу.
Те щось теж. Ні, тут теж нема. Пускайся.
Ой. О, вон вона.
О! Є.
Угу.
Семечко.
Тепер за ним.
Погнали. Оп-оп-оп.
Ой!
О! Так, чекай мене. Не, не рухайся. Щоб життя не забрало.
Бери.
Є.
Привіт знову.
<laughs>
Нормальний вообще.
Вау! Ха-ха! Він на мене нагрився.
Все, пізно.
А! Ух. Ого.
Молодець.
<laughs>
Так. Я тебе врятував тільки що.
Все, все, все. О, давай, прыгай.
Є!
Є! Ух! Аж.
Ще й дві штучки забрали.
Да.
Ага.
Непогано.
І флажок теж.
Угу.
Bye-bye.
Bye-bye.
Диви, я тебе як будто обнімаю, <laughs> коли ми сповзаємо.
<laughs> Забавно.
Капець. Ой, що це?
Щось відкрилось нове.
Так, скільки ми вже цього? Ну, ще нормально. Прогулка по хмарах.
Це, видно, така сама тема, де треба монетки збирати.
Прогулянка. Можливо, передишка. Ага, я поняв. Збиваємо, короче, хмари.
А, а, а!
<laughs> Та що ж такое?
Так. <laughs>
<laughs> Не виходить у мене. Є.
А, я... Блін.
Да.
<laughs>
Та я не знаю, у мене не виходить.
Ой-ой-ой-ой!
Молодець.
Це із-за того, що я задалеко від тебе, походу, була.
Ну да. Зависоко, можна сказати. Так, запригуй.
Mm. Та йокали мене! Ти чого стоїш, я не поняла.
Потому що воно вже опускається, смисла нема.
А!
Ага. Я про те ж саме.
Давай, погнали, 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 погнали. А!
Oh, you found, found me.
В смысле, я тебе що, потеряла?
Там квіточка якась е, в цьому була.
Пог... А!
<laughs> Ага.
Поняла. Погнали.
Давай.
Та ти сволоч! Лови! Лови цю сволоч!
А. Майже. Майже зловили.
Давай, давай, давай!
Давай.
О, да.
Є.
Уху!
Семечка.
М-м-м.
Прямо на неї.
О, блін, я взяла.
О, як ти могла?
Чого ти не впав перший?
Твоє це чи твоє це?
Моє те.
Так.
Ладно, будемо закінчувати цей запис.
Да.
А... Да.
А трансляція все ще продовжується. Тому заходьте на Twitch, посилання в описі.
Так.
Всім дякуємо, всім па-па.
Па-па!